Ну, щось є, щось є в нього.
Чуточку, чуточку.
Такий чисто. А, блін.
На півшишечки, так сказати.
На півшишечки, да, але дід. <laughs> Півшишечний. Нормально. Ух, дід.
ProFessor Снейп.
Дід вчора зі мною сидів, плювався з матриці четвертої, і я плювався, <laughs> і він плювався.
О, ще ліпше.
Така хурма, блін.
Ще ліпше кинулося.
А що це за мапа?
А, це права.
А, це та сама, поняв. Я наче вибирав її. І що? І куди?
Пішли зробимо цей квест. Бля.
О, да, пішли. Це хто?
Ахуєнно, блядь, получилось.
Васп, ясно.
А урон цього пестика є чи?
Васпи мені треба чотири штуки ще стільки.
У якого пестика? У Енвіла?
Ні, не Венвіла. Там другий, типу, синій.
Венатора? Венатор?
Де він лутається, блін? А вон він. Мені потрібен Хорнет, щоб в нього липучку бахнуть.
Біжимо зразу на твій грьобаний квест.
Давай, вже зробимо його нарешті.
Вот Хорнет.
Де? Блін, да я знизу, давай тікай звідти, в будівлю відбіжи. Біля будиночку легше їх завалить. Кинути в нього. Оце він, да? Да. А що він за тобою? Іди сюди, придурок. Де він? Блять, я в упор промазав, просто піздець. О, ляпнув. І що він не вибухає?
А ти чим його?
От як його детон здетонувати? Як його здетонувати?
А де воно? В неї попасти треба тут.
Та воно на ній висить, блін.
Так, та не бийте його по крилам! По тій штуки стріляй.
Чекай, не стріляй, не стріляй. По вибухівці.
Може П К М як так її активувати там треба?
А де вибухівка, блін?
А, хер його знає.
Вон воно на ньому є, блядь. Зліва вон воно лежить. Вибухівка прямо на ньому стоїть.
Сніч.
Ой, снічі теж потрібно. Дві штучки мені залутать. Я не знаю, типу, воно не працює, блін.
Отам упав.
А на що ви його нахерачили по, по покришках, по цих, блядь, по вентиляторам?
Он, дізарм диви. Задізармив, забрав. Що за срань? Я не, я не розумію.
Що, на мітку?
Я не знаю, як її вбивати.
Ну, у мене вчора якось виконалося, я не знаю. Подивишся на як.
Ти фартовий хлопець.
е, Та подивись в настройках, як взривати.
Да, воно ж типу тригериться має. Ну, а воно не тригериться ніхера. Блядь, тут оце. Rocket над нами просто, над головою.
Блять, і він уже червоним.
Блять, на мене, та йди нахуй.
Ага, ну помянем.
Зато не на нас. <laughs> Зато не на нас.
Я біля вас стану, не переживайте.
Земля, земля, земля тобі пухом, братишка.
Я біля вас стану, не переживайте.
Я тікаю. Не чіпай мене, блядь. Блядь, яка хурма. Так, я в налаштування поліз. Mouse and keyboard. І де тут контролер? Не то. Тут налаштувань кнопок немає навіть. Пиздец.
Ну він на вас заграний. Ось все літає.
Так, ще раз. Settings. Mouse and keyboard. А де налаштування кнопок? А, Control знайшов. Так. Crouch, так, так, так.
У нас типи зліва. Десь на W.
Ой, блядь, це зараз треба сидіти в настройках, блядь.
А, немає. Нема. Fire, throw, deploy. Нема, нема кнопки, нема. Срань вонюча.
Ну то в описі тоді почитати, як вона працює.
Mouse and keyboard, Леона, читаєш, ні? Mouse and keyboard, mouse and keyboard. І все тільки для мишки, блін. То хто тут долбойоб? Я чи ті, хто зробили цей напис? Отак. Диви, у мене армору диви скільки цих. Ніфіга собі. Ділення цих. Тут все лутано, якщо що.
Ракетір, блядь, ми пробуємо його відагрити, ти пішов якраз туди. Де він.
Ну, пішли сюди. Пішли пацанів постріляємо. <laughs> Сівка, я хочу вже квести від сторони зробити. Он вони, он вони. І там ще один вище. Зліва. Он він.
Ага, на горці.
Я підсасуюсь.
Аналогічно.
Всіх розклали, всіх розклали, здається, да. Всіх трьох. Я біжу.
Давай, давай.
Дякую.
Де вони?
Був тут останній раз. Під тобою.
Бачу, он знизу, отам. Що можемо запилисосити трошки їх.
А там ще ліказу.
Отут. Там двоє, двоє їх.
А, ти там ще, блін.
О, іду до тебе.
У мене в упорі отут.
Біжу, біжу. Ай, по мені ляпнув, падло. Ніхера він, падло, шиє, блін.
Бля, тут, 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 ти по мені, походу, ляпнув.
По мені... Хто по мені? Я не стріляв по тобі.
Ти, по- ти, по, ти по мені.
Нокнув одного.
Я по тобі я взагалі, я взагалі не стріляв.
Ну, ми з свого боку прилетіло, що.
Бля, ну де ви, ну йобаний в рот, ну. Ви не можете друг на друга ляпнути.
Ні, походу, отут, отут, отут ще ззаді, походу, по нам прилітає.
Тут ще двоє.
Я ж кажу, блядь, ви сидите, блядь, хуйню.
Мінус... Є, мінус один.
Отам, зни- знизу.
Я ресати йду. Я без хп. Іди файт, ти файт, ти фуловий!
Я резно, я, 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 я... Давай, давай. Все, він, він зівнув.
Мочія. Мочи їх всіх, блін.
Та я, у мене вся мілішна, блядь, хуєта. Блядь.
А у нього ні.
Він сфера, він сфера, він за будинком там далеко.
Да, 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 да. Падло. А він там за будинком? А, бачу, бачу, да, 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 стоїть там.
Да, да, я, я кинув мітку. Я поки подивлюсь, може є щити в нього, чи хілка якась.
Де?
О, ферро є, на.
Він один? Він один?
Без броні, броню йому зняв.
Да, один, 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 один.
Броню зняв йому.
Он він.
Він тікає. Ух.
Отут. У лоуграунді. Он.
Броню збив?
Ляпнув ще разочок. Ай, по мені хтось стріляє. Там, там ще хтось, там ще хтось, Лікаса, не йди туди, не йди туди.
Я поняв, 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 поняв. Мені треба його добити, блядь.
Да там ще squad.
Та я розумію.
У мене просто немає хілок вже, все, закінчилось. А він вмер, він вмер, лежить, дохлий. А, вони виходять. Тихо, тихо, зараз хай виходять. Все, стрибаю донизу. Он трупчик лежить, он там. Все, вони вийшли, слухай.
Хто це стріляє?
Я не знаю.
На W стрільба.
Десь отам, да, десь отам, десь отам. Ну, у мене хілок нуль.
Аналогічно, у мене оце пів хп буде.
Давайте повернемось, пацанів залутаємо. У
Тут три бінта
Угу.
них має бути хіл.
є. Три бінта є.
А три бінта то трошечки. Бінти то є.
Ну, да.
Бінти то є, немає більше нічого, щоб файтитись.
Один щит можу дати. У мене два.
Дяка. Зараз знайдемо. Бля, оце тут заруба нормально була. <laughs> Ух. Диви, Ярла, фішка, фішка в чому?
Дуже дивно.
Ти ж, ти ж фуловий був, тобі треба було...
Я на перезарядці був.
Да, ну блін, там ж секунда. Тобі треба я до того, що...
Кетель, ке- кетель, ти що, жартуєш? Яка секунда?
Ну так... Ні, я до того, що, дивись, я ж, ну, перезарядився, і ти файтитись можеш, а я битий, я не можу файтитись.
Ну я понял, понял, понял.
Да, тому цей...
Makes sense. Ну, короче, це тут бомжики були, у них майже нічого не було.
Та да, бачу. Десь тут ще один мав бути впасти, чи що? І заповзти кудись.
Один плюс, що я собі феро знайшов, що хоч на дальній дистанції можна.
А, ну нормально, нормально. Норма.
Але в мене реально не- нема взагалі ні хілок, ні щитов, вообще ні хера.
У мене щитов теж наш. Хілочку може дати. У мене аптечки трошки є.
А зараз я гляну, гляну всього, може є щось.
Один щиток можу комусь дати, якщо треба.
Ну, давай ярло, він взагалі нуль, на нульовому.
На.
Да. Дякую.
Все, біжимо на квест, бо я, я вже заїбався на цій карті грати.
<laughs> Да, пішли. А ти того дивився, да?
Да, да.
Е, Да, та, там, та, там він бом- бомжовий.
А вони всі. Он чел, чел перед нами прям. О, прям тут. Броня мінус.
Бачу.
Ще один.
Во- Вони по квесту сюди прийшли.
Да.
Тікає. Погоню!
Один мінус.
Ага.
Броня мінус у нього.
Отут. Тут за, за скелею.
Не, чи гамно це прилетіло? Ти далеко там не повзи, падло.
Все, він усунув.
Є? Хорош. Працюємо, хлопці!
А салют вбили.
Нормально.
Все, він здався.
О, у нього бронічка одна була. О, захилюсь.
О, стетчер нормальний, бінтики є.
Тут кулька має бути чорна, мені треба її вбити.
Не вбивай чорну кульку.
Пішли квест зробимо.
Йду.
Нормально. Ярла, давай.
Я в хілки збирав в нього йду.
Кей-кей-кей-кей-кей.
Отут, отут є crate. Але я не знаю, як туди залізти.
Але якось можна. Так, ми...
Можна, можна.
Хілишся там, Ярла?
Да-да-да.
Добре.
Воно ж, типу, це ж кадешиться ж, поняв.
Та да, знаю, знаю, знаю. Та у курсі.
У нього один великий бінтик був просто якраз нормально.
Бля, оце нормальна заруба була, до речі. Ну, така.
Так, таке собі цей пекаль, якщо чесно.
Який?
Треба просто швидко ним стріляти.
Що я Та я розумію.
Ні, я не знаю, я нормально роздавав.
Ботів, да, но типів щось.
Та не на ботів, типів теж нормально. Звичайно, краще шотнув і відійшов, типу, з якоїсь волини такої.
Оце, це в тебе вінатор, да?
Тут. Да.
Ну він прикольний. В нього пробивна кра- к- к- краще, ніж у Бурлети.
Да, мені теж подобався.
Бурлета швидкострільніше, але вінатор краще пробиває.
Так, а тепер треба піти от сюди.
Там, де ми були.
Да.
Я олівки буду шукати.
А тут є олівки?
Ну тут я бачив, тип збирав, але я ще ні разу не знаходив.
Вон. Так, а що мені там зробити треба, знаєш? Просто підійти?
Там комп'ютер є.
Хтось бігає?
Ти чув?
Де?
Може, то я за тобою біг?
Ну тут є, тут звук так трошки є. З ним проблемки невеличкі. Може, то і ти біг.
В селі там є люди.
Можливо. Так, ну я пішов туди. Як помру, то поховайте.
Так, а що- а що ми так розділилися сильно?
А мені квест треба зробити.
Ну, пішли, я з тобою пробіжусь.
Ось він тут. Хеві набої трошки закінчуються. Так, а де тут комп'ютер, ти в курсі?
Е, м- о- о-
У мене трошки проблем.
може тут наверху? Тебе? А що там в тебе?
Який?
Таракан великий.
Да, блін. Зараз чекайте, я подивлюсь, що там по квесту.
І я... Ну ти комп'ютер забрав?
Да я дивлюсь, я не знаю, де він.
А, м, блін. Біжу, коротше, до вас.
Ага, оцей комп'ютер. А де він тут? Та блін, якби я знав. О, тут набої мають бути.
А вот тут, вот, вот тут.
Там на горі Weapon Crate, здається, є.
Да.
А.
Зараз попробую залізти.
Туди залізти нереально.
Да, Фоль. Ти що, ти пограв вже? Ти п'ять хвилин пограв навіть. Ні, давай грай ще. І ще раз їх програй.
Ну реально, а як туди, блядь, залізти? Туди, походу, треба я- якийсь або зіплайн туди ставити, або хер його знає.
Похуй, пішли. Пішли, пішли. Я не знаю, ми йдемо або на оливкове поле,
Да, да. Ні, ти там не залізеш, проф, проф, я пробував.
Я залізу.
либо на вихід.
Ззаді дрони до тебе прилетіли вже, залізеш.
А це який дрон? Вас.
І вас і Хорнета.
От, Хорнет мені треба, блін.
Ось він. О, якраз я його під, підбив, можеш добити його.
А він вже майже подох.
А, блядь.
Та поклади, я не чіпай котика.
Сорі.
Ладно.
Собака.
Так, ну наче зробив квест. О, два Хорнета забрав.
О, у нас на, о, у нас на С є стрільба.
А вони нам треба? Хм.
Ну, ми в лоуграунді, ну типа.
А, ну там вихід, там вихід, до речі.
Де...
На вихід. Підемо на оливкове поле.
Лік... Лікаса, ну да, можна. А в тебе хілка є для Ярла? Бо у нього нема броні.
У мене, ну, у мене пусто, я все що міг зайшов.
Нема, нема.
І у мене немає, блін.
Ну, треба по путі тоді йти дивитися, може, десь щось знайдемо. Опа. Volcanic Rock. А що за волка?
Є хевіків трошки в когось, бо у мене шість штучок залишилось.
Да, є, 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 стой, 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 стой.
Давай, давай.
Я не маю.
На дві хілки хоча б ці, блін. Вон, я скинув дві хілки, забери.
Скинув половину. Ага, я половину тобі набою скинув.
Ага, дяка, дяка, дяка. Ой, є. Є щось, чого стріляти вже.
Бо мені, мені ж на це і треба.
Давайте, хлопці, вперед.
Я називаю.
Йдемо зараз тут, може, трупиків знайдемо, може, в них будуть щити.
На ферро треба. Важкі.
А тут вихід у нас, якщо що. Можемо просто перезайти?
Да, але йдемо на, йдемо на оливкове поле, якщо полутаємо олівки.
Ідемо. А, на олівкове поле.
Підемо на...
Залуталися на олівкове поле йти, да? Сук. А ти псих, я поняв. Ми потім хер вийдемо.
О, якраз. О! Блять, я якраз квест зробив. Take фото <laughs> моста розруйнованого. Nice.
О, так то да. Тобі тепер треба бігти.
До речі, от отут під мостом буває. О, ящичок. Я тут е, цей знайшов
От сюди тобі треба бігти тепер на синю мітку.
минулого разу чертежик на снайпу. Ну, зараз нема. Опа, Віта шот знайшов. Nice. Дай. Це хілочка, наскільки я розумію.
Ем...
Так, тільки я трошки з перегрузом біжу, якщо що.
Да, теж історія. А, ні, стоп, у мене нема переходу. У мене, мене ще є місце. <laughs>
До мене місце теж є, але в мене по, по вазі, із-за того, що я з двома пушками
Так.
Сніч,
бігаю.
Ага.
сканер треба тобі?
Що за сканер?
Сніч.
А, да, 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 треба ще. Скільки? Три чи чотири треба ще сканери. Треба ще три чи чотири. Так, це вже другий. Ти точно знаєш, де на оливковому шукати то?
В самому центрі.
Бо я не в курсі. Я тільки. Ярле, тобі лимони, напевно, персики треба.
Я вже це зробив, мені олівки не треба.
А, ти хитрий, бля. Зробив вже тебе.
Я вчора, я, я, я вчора зробив.
Блять, прилетів дебільчик цей.
Наче не встиг.
What, what, what?
Тіпа вбили на червоній зоні, чи де?
Павучок.
Там, до, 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 до речі, да, павучок обережно.
А, всі оливочки треба.
Я вночі бігав, я вночі бігав, його там з будинку, коротше, роздамажували, вбивали.
Цими дерева.
І де мої оливки? Я ногою пнув. А ну йди до свого оливкового дерева.
Скам, скам.
<laughs>
Easy. Одна оливка є.
Бля.
Може, павучка бахнув, у мене сімдесят пуль.
Ні, у мене п'ятнадцять пульок.
У мене на Хейвік дев'ять, на, сте, на стечері два з половиною Б.
Опа, оливка.
В нього треба з гранатками йти по-хорошому.
А ні, він в лице вбивається быстро.
У хліборезочку?
В очко.
В очко, да? А куди ми йдемо, типу? Ну, там виходів на мене ніде нема.
Фармимо оливки. Тут саме більше цих оливкових дерев.
Якщо що. Он. Скільки знайшли вже.
Лимонів.
Павук, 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 павук.
Бо я одне тільки знайшов. Оливочко.
Бо тут же, ну, вісім хвилин залишилось, тут вже все полутано просто.
Да, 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 треба йти. Ми ще встигаємо три хвилини, до речі, добігти.
У мене, у мене шість. У мене шість.
Побігли.
Пішли.
Тут цей. Е, сніч.
Та пофіг, пішли. Треба бігти вже на вихід.
Так, ну в мене по оливкам все, тепер мені лишилося кактуси.
Давайте на вихід, двісті сорок метрів.
Мгм.
Дві з половиною хвилинки. Ні, нормально, у нас час, часу дофіга ще.
Там да, да, ми ми встигаємо. Якщо ні ні на який на файт не напоримось.
Тут десь скільки? сто метрів секунд тридцять не долається.
Ну, плюс-мінус десь. Ну, я я пробіг, е, на беті п'ятсот метрів десь за три-чотири хвилини приблизно.
Нормально.
І це, м, я ще з ботами стрілявся попутно.
Так, я підбігаю активувати.
Сніч.
А тут челіки. Отут де недалеко, недалеко біля нас.
Ти сам, ти сам, обережно.
Вони вон там файтяться, вон там.
Угу.
Трошки далі.
А.
Може не встигнуть.
А, це ти активував, да?
Да.
О.
Нормально будемо жити, не помрем.
З ними, напевно, зараз вони теж зайдуть з нами.
<laughs>
Можливо.
От і вони тобі допомагають. Побігли, побігли, побігли.
Це я, це я стріляв.
А, то ти, я думаю, то вони.
Да, я ж я ж просто, щоб ми не в одному місці всі.
Я прожимаю, да? Прожимаю?
Да, да, прожимай, прожимай.
Да-да, жми, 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 жми. Нормально. Ру! Стрибай, Ярла! <laughs>
<chuckles> Так я ж так і хотів.
Де я бачу, бачу.
Все, місця нема.
Бані, вітаю. Ендгеймом? Не знаю поки що. Це не ендгейм ще в мене. Як цю срану ліпучку? Я не знаю.
Треба по ній стріляти.